Задля виконання наказу Головного управління М Н С України в Луганській області була проведена оперативна перевірка стану шляхів для проїзду пожежних автомобілів на двох ринках міста Стаханова із залученням пожежної автоцистерни. Не без допомоги співробітників ДАІ було звільнено проїзд на територію від приватного транспорту.
Первым делом было проведено э, учение на рынке Центральном. В ходе учений было э, установлено, что по замыслу горит, э, по замыслу учений горит контора рынка. То есть пожарная машина, выехав из части, добралась до рынка за семь минут. При въезде на территорию рынка, то есть перед самим въездом, нас уже ожидала служба ГАИ, которая содействовала тому, чтобы транспорт не заграждал въезд в рынок. Дальше, когда машина пожарная уже въехала на территорию рынка, движение машины было осложнено тем, что там находились частные предприниматели, которые торгуют на цен-, прямо на центральном ряду. То есть то, это, это не соответствует правилам пожарной безопасности на рынках Украины.
Адміністрація ринку була попереджена про проведення тренування, але пожежний підрозділ ніхто не зустрічав. Центральний проїзд був заставлений торговими стелажами та козирками павільйонів, які виступали за обмежувальну лінію на півтора-два метри та унеможливлювали безперешкодний рух пожежного автомобіля. При вимозі забезпечити проїзд підприємці висловлювали свою незадоволеність.
Также были проведены учения на рынке Северном, в ходе которых выяснилось, что рынок готов к, так, к подобному роду ситуациям. То есть все, то есть все было отработано от и до. То есть нас встретили, показали, где горит, показали ближайшая точка водоисточника, где можно было встать на водоисточник и тушить пожар. То есть все действия были слажены, четкие, то есть на проездах рынка, то есть не было лишних никаких помех, ничего. То есть все в соответствии с требованиями и нормами.
Контрольний час проїзду від в'їзних воріт до місця умовної пожежі контора ринку склав тридцять п'ять хвилин. Цього часу вистачить, щоб полум'я могло завдати шкоди. Оперативною перевіркою встановлено, що фактична ширина між торговими рядами на центральному ринку міста Стаханова не відповідає встановленим вимогам. При відпрацюванні ринку «Сєвєрний» пожежний автомобіль просувався по території вільно. Від в'їзних воріт до місця умовної пожежі дістався за одну хвилину. Адміністрація ринка зустрічала та супроводжувала пожежний підрозділ. Та й ширина проїздів між рядками відповідає нормам. Крім того, на обох об'єктах протипожежного водопостачання немає. В ході заходу за порушення в рамках законодавства були накладені штрафи.